У Нововолинській громаді паліїв сухостою шукатимуть за допомогою дрона. Мешканців громади просять не лякатися, якщо почують звук від польоту квадрокоптера. Таким чином рятувальники шукатимуть паліїв сухих рослин. двадцять третього березня фахівці Володимирського районного управління Де Ес Ен Ес у Волинській області спільно із працівниками Державної екологічної інспекції та муніципалами провели рейд на території Нововолинської громади із використанням нового обладнання. Як розповідають рятувальники, застосування дрона значно полегшить роботу із виявлення паліїв та зробить її більш ефективною. Адже тепер не потрібно заглядати у кожен двір. При під'їзді до населеного пункту рятувальники запускатимуть дрон і проводитимуть повітряну розвідку.
Раніше під час проведення рейдів ми мали заїхати в кожну вулицю, подивитися на кожний город, чи там нічого не спалюється. Зараз же ж ми під'їжджаємо до села, піднімаємо квадрокоптер в повітря та можемо відразу оглянути всю картину, тобто все село. Ми можемо відразу побачити, в якому місці відбувається спалювання сухої рослинності, чи там сміття, і відразу туди їхати, на місце події.
Під час рейду громадянам нагадали правила пожежної безпеки в екосистемах, наслідки від їх порушення, наголошено на забороні спалювання сухої рослинності і відповідальності за такі дії. У результаті рейду вдалося виявити та притягнути до відповідальності за статтею вісімдесят другою КУпАП та статтею сімдесят сьомою один КУпАП п'ять паліїв. Нагадаємо, що спалювання сухої рослинності та сміття карається законом у вигляді штрафу для громадян від трьох до шести тисяч гривень, для посадових осіб від п'ятнадцяти до двадцяти однієї тисячі гривень.